Подивимось, що він думає про вас, які в нього почуття. Заглянемо йому в душу. Що карти покажуть про його душу? Ой, він без вас мучається, він без вас страдає, за вас дуже сильно переживає, хвилюється, боїться втратити. Дуже сильно боїться вас втратити по картам. Ви дуже така для нього неземна, самостійна. Ну, він прям по картам ніби десь далеко від вас знаходиться. І боїться зробити якийсь перший крок, але й боїться вас втратити. Він боїться, що ви не хочете більше давати йому якихось шансів, я вам кажу. Він дуже сильно переживає, що час упущений, що вже немає можливості бути з вами, але його серце співає, воно наповнене, він закоханий, він про вас мріє, він про вас думає. Дивіться, дві сімейних карти, він би хотів би з вами.